Рятував побратимів і потрапив під ворожий скид з FPV-дрона. Історію пораненого захисника, якого рятують у Дніпрі, розкажемо вже у випуску. Зруйновані оселі. Росіяни атакували Нікополь. Як оговтуються місцеві, дивіться далі. Долар вкотре б'є усі рекорди. Нині в Україні зафіксували історичний максимум. Яка ж ситуація з євро? Про це вже згодом. У Дніпрі показали лазерне шоу вистави «Аліса в країні див», чим вражали глядачів. Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! На брухт. Вранці у Синельниківському районі наші оборонці неба знищили ворожий шахед. Про це інформують у повітряному командуванні «Схід». Зранку росіяни вгатили й по Нікополю та Мирівській громаді. Внаслідок обстрілу постраждав 32-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Понівечений спортклуб, будинок, авто, а ще господарська споруда. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Олександр підпирає стелю металевими балками, аби та не поховала його заживо. У багатоповерхівці Тетяни повибивало вікна, понівечило й двері й потрощило балкони. А в двір Валентини взагалі прилетіло зо 5 снарядів. Такі наслідки чергової ворожої атаки по Нікополю. Як оговтуються місцеві, покажемо далі.
Вибиті вікна і двері. Розтрощені балкони. Пробита підлога та знесені стіни. Такі наслідки чергової ворожої атаки по Нікополю. Цього разу місцеві вже навіть збилися з ліку запущених по них снарядів.
Я що, я считав їх. І воно ж, виходить, перший поверховий високий дом понад этим, так що тут як-то небезпечно, в жах. Ви ж бачите, що твориться.
Щодня.
І кожен день так.
Під час цієї атаки окупанти прицільно били по домівках. Так в одному з будинків постраждали відразу 4 квартири, щонайменше кілька з них тепер нежилі. Їхні мешканці, як відчували, давно виїхали з осель.
Попав снаряд прямо сюди в квартиру, от рознесло ж перестінку з другої квартири, образовалась дуже велика комната. От, ну, все майно в неї втрачено.
І хоч атака минула, та ризик опинитися під завалами в мешканців залишився. Люди в сусідніх оселях підпирають стелю металевими балками, аби та остаточно не обвалилася.
А це несуча стіна, це ж не в хаті. Оця стіна, оті, оце три несущі стіни, які, ну, держаться всі плити. І вона, ви ж бачите, що просіла тут.
Оце просіло воно на сантиметр вона просіла.
Цього разу під удар у Нікополі потрапило відразу кілька будинків.
Оцей наш невеличкий куток було 6 прильотів. Один влучив нам, один влучив в сусідній дом, він влучив у кришу, но розірвався і в квартирі впав. Другий влучив в алею, теж не розірвався і викотився на проїжджу часть. І тут ще.
Прилетіло й приватний сектор. Пані Валентина живе у самісінькій прибережній зоні. У її двір та навколо влучило щонайменше 5 снарядів.
Я бегу быстренько домой, слышу прилет, бахнул. Я бегу, перекрываю газ, боюсь подходить до газу. Думаю, сейчас взорвется. Я газ перекрываю, бегу быстренько, прилет будет повторный, бегу домой. Не успеваю, оно как бахает, я ложусь быстренько, и на меня камень как бахнул.
Загалом від початку Великої війни окупанти понівечили в Нікополі понад 4 тисячі будинків. По оселях мирних гатять артилерію та дронами, обстрілюють щоденно. А нещодавно взагалі встановили антирекорд. За день випустили по Нікопольщині 24 дрони, розповідає начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
Це враховуючи те, що по суті ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, продовжується використання нічних FPV камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. 50 до 70% їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам, вони майже знищують автомобілі, і ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій.
Від щоденних російських обстрілів на Нікопольщині загинули 84 людини, ще понад 400 отримали поранення. Даниїл Ніколаєнко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Без повісток і примусової мобілізації. У Дніпрі з червня стартує тижневий вишкіл для цивільних, які хочуть опанувати військову справу. Навчатимуть охочих інструктори з бойовим досвідом 3-ї окремої штурмової бригади. Учасникам розкажуть про теорію з тактики, домедичну та стрілецьку підготовку, повідомляють у підрозділі. Аби взяти участь, треба заповнити анкету на сайті відомства. За результатами тестування учасник курсу отримає персональні рекомендації щодо обрання спеціальності та подальшої служби. Він рятував трьохсотих на Авдіївському напрямку, коли росіяни скинули боєприпас з FPV-дрона. Тоді військовослужбовець Тарас отримав важкі поранення черепа, ока та термічні опіки. Мої колеги дізналися історію захисника, у якому зараз стані боєць та заради кого пішов боронити Україну. Дивіться у сюжеті.
Розтрощена уламками голова, вибите праве око, термічні опіки, велика рана завглибшки 6 сантиметрів. Кілька годин лікарі одного з медзакладів Дніпра боролися за життя військовослужбовця Тараса.
Видалені саме великі, крупні уламки кісткові. Ви бачите, тут ми їх нарахували 7,
Тарас – водій бойової машини. На фронт пішов із перших днів Великої війни. Як отримав поранення, захисник пам'ятає до кожної деталі. Тоді він вивозив трьохсотих з Авдіївського напрямку, як раптом ворог скинув боєприпас з FPV-дрону.
І взірвалися. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Очнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Нині Тарас вже йде на поправку, кажуть лікарі. Медики вже зробили першу пластику воїну, аби зберегти його обличчя.
щоб не залишати дефекти, тому що через 2 тижні, 3 тижні буде на цьому місці вм'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів.
Після одужання у військовослужбовця є кілька бажань.
Спокій. І не хочеться війни. Хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас.
Тарас каже, також хоче, аби його шестирічна донька Владислава жила у вільній країні і за це буде боротися до останнього.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину, і свою сім'ю, і заради них, якщо воювати.
Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Продали за майже 1,5 мільйона гривень. У Новомосковську під час благодійного івенту розіграли боксерські рукавички абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Загалом на шоу зібрали понад 2 мільйони гривень. Гроші підуть на системи РЕБ для однієї з бригад тероборони, а частину суми направлять на підтримку сімей, які перебувають у зоні бойових дій.
Хочу підписати свої тренувальні рукавички для аукціону. Вони трошки завеликі, як зазвичай, але це для того, щоб руки летіли в бою швидше, аніж треба.
А українські артистки Alyona Alyona та Jerry Heil зібрали для відбудови Великокостромської гімназії на Дніпропетровщині 10 мільйонів гривень. Про це повідомила одна з артисток на своїй інстаграм-сторінці. Дівчата вирішили запустити збір ще перед початком Євробачення 2024. Я нагадаю, заклад у 2022 році зруйнувала російська ракета.
Знайшли мертвим. У Дніпрі біля залізничної станції Нижньодніпровськ-Вузол знайшли тіло чоловіка. За даними управління Нацполіції області, загиблому було приблизно 60 років. Обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху. Понад 1 мільйон гривень збитків на ремонті укриттів. У Кривому Розі викрито начальницю відділу освіти виконкому та 5 співучасників, зокрема колегу бухгалтера, а ще директора спортивної школи та 3 підприємців. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Зловмисники внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будматеріалів. Під час обшуків правоохоронці вилучили кошти, документацію та автомобілі. Усі підозрювані під вартою. А на Хмельниччині підозрюють 3 жителів Дніпра у рейдерстві. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, вони підробили документи, аби заволодіти фірмою, та надали фейковий договір куплі-продажу, рішення про зміну власника та інші папери. Усе це зробили без відома керівника компанії. Таким чином перереєстрували її на себе і завдали збитків на понад 4,5 мільйони гривень. Триває слідство. 50 літрів алкоголю, 100 електронних сигарет і понад 1000 пачок цигарок. І все це незаконний товар. У Дніпрі правоохоронці провели рейд, перевірили точки продажу та вилучили продукції на майже 200 тисяч гривень. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Перевірки тривали з 24 по 27 травня. За цей час оштрафовано 15 порушників. Інспекція триватиме і надалі у торговельних павільйонах і магазинах. Долар вкотре б'є усі рекорди. Нині в Україні зафіксували історичний максимум. Курс зеленого вперше перевищив 40 гривень. Такі дані Нацбанку. Моя колега Альбіна Гриненко поспілкувалася з економістами та дізналася, яка ситуація з євро, що впливає на знецінення гривні та чи занепокоєні дніпряни стрімким здорожчанням іноземної валюти. Про це дивіться далі.
Історичний максимум. Офіційний курс долара вперше перевищив 40 гривень, а євро і взагалі 43. Такі дані Нацбанку України. Економісти ж кажуть, усе через знецінення гривні. І на це впливає багато чинників, а саме зовнішня економіка держави, логістика, підвищення податків, військові збори, закон про мобілізацію, нестача кадрів, підйом акцизів і цін на електроенергію. Знецінення гривні вплинуло і на український бізнес, додають економісти, бо ж більшість підприємців розпочали інфляційні процеси, тобто підвищують ціни. Є й ті, які припиняють діяльність або ж іммігрують.
Усі ці процеси Зараз ми якось переживемо кризу нестачі трудових ресурсів, але що стосується очікування бізнесу, то, по-перше, ми очікуємо значне скорочення робочих місць, скорочення реальної заробітної плати, скорочення платежеспроможного попиту, що в свою чергу вже по цепної такої по ланцюговій реакції визове ще більше збідніння населення.
Ми запитали дніпрян, що вони думають про підвищення валюти. Їхні думки різняться.
Не дуже задоволена, тому що це буде все впливати на інше цінообразування в стране. На жаль, так відбувається.
Інфляція – це нормально в нашому житті.
Це знецінюється гривня. Занепокоєна, тому що з ростом курсу долара то зростають і ціни. Ще й електроенергія буде підвищуватись, тому зараз людям дуже складно. І ще іде літній сезон відпусток, людина десь хоче поїхати, відпочити, а там, якщо це євро, якщо це Європа чи може долар, то треба ж їх якось з собою вести.
Натомість економісти наголошують, причин для занепокоєння немає та запевняють, підвищення іноземної валюти на економічну ситуацію в країні глобально не вплине.
Більше ніж півроку тому держава запланувала, що в 2024 році курс національної валюти буде приблизно на рівні 41 гривня за 1 долар. Тому якихось непередбачуваних явищ, кризових ситуацій на сьогодні в економіці країни порівняно з минулими роками ми не спостерігаємо.
Також фахівці радять не створювати ажіотаж, не панікувати та не скуповувати валюту, бо ж за їхніми прогнозами гіперінфляції не слід очікувати. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Зупинила поліція. Що робити? У Дніпрі 29 травня проведуть лекцію для водіїв-початківців. Про це повідомляють волонтери. І додають, до тренінгу залучать і правоохоронців. Вони пояснять права та обов'язки кермувальників на дорозі. А ще розкажуть, як взаємодіяти з поліцейськими та про актуальні зміни у правилах дорожнього руху. Учасники також пройдуть тест в алкоокулярах. Вони повністю імітують стан сп'яніння. Лекція пройде за адресою вулиця Старокозацька, 40Б о 18:00. Реєстрація обов'язкова. Школярі Дніпра йдуть на канікули. 30 травня – останній навчальний день. Чи буде свято останнього дзвоника, кожен заклад освіти вирішує самостійно. У міській раді повідомляють, загалом випускають понад 15 тисяч школярів. Більшість – дев'ятикласники. Вони звільнені від державної підсумкової атестації. А учні 11-х нині активно готуються до національного мультипредметного тесту.
Підготовка проходить плідно, окрім того, що вдома готуюся зі своїми викладачами, ми готуємося в школі. В школі дуже добре організовані курси. Ми проходимо завдання рівня НМТ і формату такого ж самого. І це дуже допомагає і згадати матеріал, і пропрацювати якісь моменти, які, може, самостійно десь забула.
На відміну від попередніх років, 4 предмета обов'язкових. До цих предметів включені такі предмети, як українська мова, математика, історія України – це обов'язкові предмети, і один предмет за вибором випускника.
Попереджайте батьків, куди йдете, будьте обережні на мостах і не ходіть на водойми. Ці та інші поради надають в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Рятувальники наголошують, річки та озера – топ-місця для дітей. Вони проводять там час, навіть якщо вода занадто холодна для того, щоб купатися. Тож радять говорити з підлітками про потенційні загрози та правила поведінки, аби їхнє дозвілля було безпечним. На нас знову насуваються брудні дощі. Та цього разу не з Сахари, а з Азії. В Україну йде циклон з Каспійської низовини. Про це журналістам «Відкритого» повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Там кажуть, через бурю може помутніти небо і погіршитися видимість. Та чи зачеплять пилові опади Дніпропетровщину, поки невідомо.
28-29 травня створюються умови для перенесення на територію України повітря з пиловими частками. Уже покращення ситуації 30 травня, тобто буквально ці 2 дні при випадінні осадків, опадів може бути брудний дощ.
Зачарований будинок «Стіна» у Дніпрі – унікальна споруда з оптичною ілюзією. Журналісти «Відкритого» продовжують розповідати про незвичні будівлі міста. Що про цю так звану стіну розповідають фахівці і якими легендами вона оповита, знає наша Валерія Токар.
Будинок, який ніхто не знайде, або зачарований дім стіна. Навіть такі незвичні споруди є у нашому місті. Побачити їх можна серед звичайних багатоповерхівок. Та чому вони мають таку назву? Історія саме цієї споруди почалася ще з 19 століття, коли її звели як прибутковий будинок, розповідає гідеса Інна. Будівля заввишки у 3 поверхи, на ній подвійні колони. Та хто саме створив їх і весь дім, досі невідомо.
Мало обмаль інформації взагалі про цей будинок. І це сприяло появі, звісно, легенд. Тут така оптична ілюзія, Що якщо ви дивитесь на цей будинок з певного ракурсу, то вам здається, що ніби будинок складається лише з однієї стіни. Ну, насправді стіни тут всі, як ви бачите, люди тут живуть.
Гідеса розповідає одну з найвідоміших легенд. Каже, власник дуже боявся за долю будинку, тому звернувся до ворожки. Та наклала закляття і запевнила, що будівля стоятиме довго і ніхто її не знайде, адже тут начебто лише одна стіна. І слова ворожки виявилися пророчими. Дійсно, ця споруда зберегла свій зовнішній вигляд навіть за століття. Це, зокрема, завдяки побудові. Гідеса ділиться, домівку звели з цегли.
Побудованої в так званому катеринославському цегляному стилі. Це такий неофіційний стиль, який був притаманний забудові саме нашого міста. Зараз будівля пофарбована.
Та чи знають про неї дніпряни?
Так, бачила. Ну, прикольно, що <laughs> гарненька штука.
Ні, на жаль, не знаю. <laughs> Подивилася б. <laughs> Або почитала.
Може, і бачила, але не пам'ятаю. Мені дуже подобаються будинки наших історичних архітекторів Краснопільського.
Цікаво було подивитися. Просто я працюю постійно.
А подивитись незвичну споруду можна за адресою Виконкомівська, 14. Подібні будівлі також є в Одесі, Львові та Чернівцях. Валерія Токар, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Виборов бронзову перемогу. Дніпрянин Прохор Набока став призером міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ «Multi-European Game». Про це повідомляють в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України. Хлопець провів три поєдинки у ваговій категорії до 57 кілограмів серед кадетів. Змагання пройшли у Туреччині і зібрали майже 1500 спортсменів. А юніори з Дніпропетровщини завоювали 5 медалей на турнірі зі стрибків у воду в Угорщині, інформують в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України. Наші спортсмени забрали 2 золоті, стільки ж бронзових та одну срібну нагороди. Загалом на змаганнях зібралося понад 90 хлопців та дівчат з 8 країн світу. Дзюдоїст Дніпропетровщини Владислав Москвич посів третє місце на юніорському Кубку Європи, повідомляють у федерації. Хлопець змагався у ваговій категорії до 100 кілограмів і у фіналі переміг суперника з Латвії. Подарували дітям і дорослим казку. У Дніпрі відбулося лазерне шоу вистави «Аліса в країні див». На сцені танцювальні колективи, гімнасти та циркачі. Чим вражали глядачів, знає наша Антоніна Чуйко.
Усім відома Аліса, Капелюшник та Червона королева.
На сцені гімнасти, артисти та танцюристи, а у залі тиша. У захваті від побаченого Олена. На шоу жінка прийшла разом із маленькою донечкою Соломією.
Вперше вона от подивилась. Якраз їй дуже теж сподобалось все. Сиділа з захватом, дивилась все. Просто чудово, дуже сподобалося, особливо гімнастки.
У захваті від номерів і пані Анна. Жінка прийшла, щоб підтримати донечку, адже вона на сцені.
Неймовірно, я реально не очікувала такого яскравого шоу. Усі костюми, все продумано, дуже круто.
Жінка переконана, такі шоу потрібно влаштовувати частіше.
Це дуже важливо для наших діточок, це дуже важливо для їхнього розвитку. Нехай хоча б тут в них буде ця краплинка дитинства.
Не зводила погляду зі сцени і пані Катерина. Жінка говорить, хоча й доросла, але в казку повірила.
Мені дуже сподобалось, стільки талановитих дітей, це просто прямо the best of the best. Мені дуже сподобалось.
На сцені лазерне шоу-вистава «Аліса в країні див». Головну роль дорослої героїні виконала Дар'я Майчук. Дівчина ділиться, персонаж їй дуже імпонує.
Це про дитячі мрії, я вже не дитина, на жаль, і я можу себе зворотньо повернути у дитинство, прийти в якісь нереальні просто місця, де є казкові герої, просто фантастичні.
До шоу також залучили лазерні технології та LED-екран. Спеціалісти впевнені, це додало магічності.
Це симбіоз праці дітей, творчих колективів, циркового майстерства. Я вважаю, що це дуже цікаво буде, коли актори в постановці своїх номерів використовують лазерні технології, і вони доповнюють друг один іншого.
До лазерного шоу вистави залучили 7 різних колективів, як танцювальних, так і акробатичних. А все, щоб повернути дорослих у дитинство, а малечу занурити у казку, говорять організатори.
Кожен з нас Аліса. Тобто ми всі Аліси, ми всі, коли ми маленькі, ми мріємо стати дорослими. Коли ми дорослі, кожен з нас хоч трішечки повертався в дитинство і хотів там побути, так? І це для нас дійсно це життя таке в нас. Ось на цьому і поставлена задум режисерський цієї вистави.
На цьому зупинятися не планують. Організатори обіцяють у майбутньому порадувати глядачів новою виставою. І нагадують, для дітей-переселенців і дітей з аутизмом квитки безкоштовні. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Майже біблійна історія. У Дніпрі у філармонії імені Леоніда Когана відбулась прем'єра нової вистави. Про це повідомляють у міськраді. Події п'єси розгортаються у стародавньому Єгипті. Сюжет розповідає про Мойсея та євреїв, які перебували в рабстві.
Мені здалося, що ці події, вони дуже співзвучні з тим, що відбувається сьогодні. Це історія про те, як Мойсей побачив палаючий куст в пустелі, і той кущ йому казав, щоб він виводив євреїв з єгипетського рабства.
Класна, сучасна п'єса, хоча про давні часи, але драматург живе зараз, дихає одним повітрям з глядачами, і це відчувається. Це чудо театру.
За розміром трохи менший за голуба, а за кольором зеленувато-синій. У передмісті Дніпра помітили рідкісного птаху сиворакшу. Фотографію крилатого опублікував на власній сторінці у соцмережах житель міста. Відомо, пернатий занесений до Червоної книги України і не часто зустрічається у наших областях. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті OpenTV Media. Побачимось!